Дорогі у Христі брати і сестри, притча про блудного сина – це не історія про одного хлопця, це історія про кожного з нас, бо майже кожен у своєму житті хоча б раз сказав Богові: «Дай мені мою частку, я знаю краще, я сам». Перший. Свобода, яка ранить. Молодший син не був злим, він просто хотів жити по-своєму. Він не прокляв батька, він не втік уночі, він просто сказав: «Дай мені те, що мені належить». І батько віддав. Бог так само не тримає нас на ланцюгу, він дозволяє нам піти, навіть тоді, коли знає, що ми зламаємося, бо любов без свободи – не любов. Друге. Далека країна. Блудний син йде у далеку країну, а далека країна – це не обов'язково гріховні місця. Це стан серця, де молитва більше не потрібна, а совість заважає, Бог стає зайвим. Це коли людина каже: «Я сам собі закон». Але Писання говорить: він розтратив усе. Гріх завжди обіцяє більше, ніж дає, і завжди забирає більше, ніж здається. Третє. Дно. Найстрашніший момент притчі не тоді, коли син грішить, а тоді, коли він пасе свиней і заздрить їжі тварин. Бо гріх не знищує людину одразу. Він робить це повільно, без крику, без драми. Іноді людина каже: «Я ще тримаюсь», а насправді вона вже давно на дні. Четверте. Пробудження. Є один ключовий рядок. Прийшовши до себе. Покаяння починається не зі слів. Покаяння починається з прозріння, коли людина перестає себе виправдовувати, коли перестає звинувачувати інших, коли чесно визнає: «Я згрішив», і син вирішує повернутися, не як син, а як наймит. П'яте. Батько, який чекає, але тут стається найважливіше. Батько бачить його здалека, отже, чекав кожного дня, кожного вечора, і він не читає нотацій, не принижує, не каже: «Я ж тобі казав». Він біжить. Це образ Бога, який біжить до грішника, а не відвертається від нього. Шостий. Старший син небезпечніший, а тепер правда, яку важко прийняти. Старший син у домі, але його серце далеко. Він виконує обов'язки, але не знає любові. І тут Христос попереджає нас: можна бути в церкві і водночас не бути з Богом. Сьомий. Для нас сьогодні ця притча – запитання до кожного з нас. Де я зараз, у домі чи в далекій країні? Чи не виправдовую я свій гріх? Чи не заздрю я Божому милосердю до інших? Чи дозволяю я Богові мене обійняти? Бог не чекає ідеальних, Він чекає тих, хто повертається. І на завершення скажу: Якщо ти сьогодні далеко, бон повернись. Якщо ти в домі, але без радості, відкрий серце, бо Отець чекає, і двері ще відчинені. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Підпишись на канал Отець Йосафат, якщо шукаєш правду, якщо втомився від страху й порожніх слів, якщо хочеш почути живе слово, яке торкає серце. Натисни підписатися і залишайся з Богом.